Третього березня дві тисячі двадцять третього року, у п'ятницю першої седмиці Великого посту, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив літургію передосвячених дарів у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі столиці у Феофанії. Предстоятелю співслужили архієпископ Яготинський Серафим, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. За богослужінням з архіпастирем молилися настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета із сестрами, паломники та парафіяни обителі.
Свет Христов просвещает всех.
На сугубій єктенії помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Дай нам всесильную благодать Твою, властью мудры воинство наше мужество укрепи, споспешествуй его всем благопотребном, лишенные крови дома, плененные избави, недуги очистили, отчаянные утеши на поле брани жизнь свою положивших, милости Твоей сподоби, все люди Твои сохрани от врага и супостата.
Богослужіння завершилось особливим молебнем з каноном великомученику Феодору Тирону. Блаженніший митрополит Онуфрій за традицією прочитав молитву на благословіння колива на згадку про чудо святого Феодора. Звичай благословляти коливо в першу седмицю Великого посту виник після чудесного явлення святого Феодора у триста шістдесят другому році. Нечестивий імператор Юліан Відступник, щоб понасміхатися з християн, які свято берегли піст, повелів окропити всю їжу на ринках кров'ю з язичницьких жертвоприношень ідолам. Великомученик Феодор Тирон з'явився єпископу Євдоксію і звелів йому повідомити християн про підступність імператора, а також порадив вживати в їжу тільки відварені зерна пшениці.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с пятком первой седмицы Святого Великого Поста. Сегодня Святая Церковь празднует память святого великомученика Феодора Тирона. Святой великомученик Феодор – это святой угодник, который покрывает тех людей, которые постятся, которые проводят свою жизнь в молитве и посте. Молитвами святого великомученика Феодора пусть Господь поможет нам по силе нашей поститься, подвизаться, чтобы в радости встретить великий праздник Светлого Христового Воскресения.
Спаси Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.